74-й день життя в ізоляції. Дорогі наші підписники, хочемо вам сказати, що ми почали вести стріми на Твічі. Прикольно, коротше, новий досвід, цікаво. Трошки, звісно, важко було розібратися, тому що все ж таки я вже такий древній старомодний мужчина, якому важко розбиратися в нових технологіях, але Twitch — це вже не нова технологія, а доволі стара двіжуха. Ну, в принципі, до того я вже теж дійшов. Тож тепер ми з Мар'яною офіційно не тільки тиктокери, а ще й стрімери. Стріми ми проводимо, звичайно, в такому лайв-форматі. Граємо в різні хорор-ігри, можемо дивитися якісь серіали або фільми. Коротше, весело проводимо час. Тому, кому цікаво, можете нам написати в коментарях, і ми залишимо свій нік на Твічі. Також в мене є товариш, з яким ми робимо сумісні стріми на Твічі, і буває моментами там дуже весело, тому рекомендую хоча б раз зайти на наші трансляції та подивитися. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі!